Як його напоїти?
Давай ти триматимеш голову, а я спробую залити в нього засіб. Якщо щось піде не так, швидко забігаємо до будинку.
Давай спробуємо.
Тримаю.
Він п'є.
А ось і паразит.
Фу, яке воно огидне.
Його потрібно якось спіймати. І швидше.
Я спробую зловити його сачком, а ти принеси якусь банку.
Зараз знайду. Така підійде.
Горила. Треба чимось відволікти горилу.
Давай кинемо їй банан. Думаю, вона голодна, тільки подалі від дверей. Горила відійде, а ми в цей час спіймаємо паразита.
Так, гарна ідея. Неси банани.
Близько кинув, треба трохи далі.
Давай!
Ой, а що це таке у вас тут?
Паразит, який був у горилі, ми змогли вигнати його з неї.
А горила померла.
Горила в порядку. Наші банани доїдає.
Мені здається, вона ще хоче банан.
Обійдеться. Тепер потрібно напоїти жирафу отрутою для паразитів.
Так, він вже має прокидатися.
Ти хочеш ще бананчик? А ти на мене нападати більше не будеш? Будеш себе добре поводити, ще дам.
Він ще спить.
Все одно давай спробуємо його напоїти. Може, він рефлекторно пити буде.
Так, це було б чудово і набагато безпечніше.
Давай я тримаю голову, а ти пробуєш напоїти.
Він п'є.
Він усе випив.
Лови його!
Є! І другий попався.
Фух, які огидні.
А що будемо робити з тваринами?
Нічого. Вони для нас вже не небезпечні. Нехай їх забирають працівники зоопарку.
Ми могли б так вилікувати всіх тварин. Може, поїхати до слонів?
Так. Давайте всіх вилікуємо.
О, ні! Тільки цього мені не вистачало. Навіть не питайте. Я не збираюся ризикувати своїм здоров'ям і вашим заради порятунку кількох слонів. Нехай ними займається зоопарк. Це питання закрите.
А я б хотіла врятувати бідних тварин.
Я також, але мама проти. Друзі, напишіть у коментарях, як її переконати.